Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам казку про гідність. У далекій саванні жило маленьке левеня. Воно було добре і лагідне, але часто сумувало. Йому здавалося, що він не такий сильний, не такий сміливий, як інші звірі. Одного дня левеня побачило, як мавпочки дражнять черепаху. Він не витримав і сказав: "Не смійтеся з неї. У кожного на свій шлях, своя сила". Черепаха вдячно посміхнулася, а мавпочки притихли. Увечері левенятко розповіло мамі левиці про свій день. "Ти вчинив правильно, — сказала мама. Мати гідність — це не ходити з високо піднятою гривою, а поважати себе і інших". Наступного ранку до савани завітав хитрий шакал. Він хвалився: "Я найрозумніший, мене всі мають поважати, всі мають мені служити". Але левеня спокійно відповіло: "Ми всі рівні під сонцем. І сила, і мудрість, і доброта важливі однаково". Шакал образився і пішов геть, а звірі зашепотіли: "Наше левеня стало справжнім царем звірів". З того часу левеня більше не сумувало, бо зрозуміло, гідність живе в серці кожного, хто не зраджує доброту, не принижує інших і вірить в себе. І коли вечірнє сонце торкалося савани, мама левиця тихо казала: "Мій сину, пам'ятай, бути гідним – це бути чесним, справедливим, розсудливим, відстоювати свої погляди і не принижувати інших. І неважливо, хто ти – лев чи маленька мураха". Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.